У книзі «Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу» Олександр Гаврош втілив життєву історію закарпатського силача Івана Фірцака. У двадцять років юнак покинув рідне село Білки для того, щоб стати всесвітньою легендою, найбільшим силачем століття. Йому, чемпіону Чехословаччини зі штанги та боротьби, чемпіону Європи з культуризму, аплодували у шістдесяти чотирьох країнах світу. Та у самому розквіті слави Іван Сила повернувся на батьківщину.
Це історія звичайного хлопця із села, який не мав засобів для існування, поїхав у велике місто і став всесвітньо відомим. І він це зробив сам. Без, не було жодної підтримки. Іван Фірцак був, до речі, дуже патріотично налаштований, і це теж для мене дуже важливо, що він був свідомий українець. Мені здається, що такі приклади дуже потрібні для нашої молоді, тому я захотів зробити якраз дитячу книжку.
Надзвичайно цікава особистість і непересічна доля. Про таких людей варто розповідати, особливо молодшому поколінню, каже автор книги. В результаті про феноменального земляка не лише розказали, його ще й показали. За мотивами книги відзнято повнометражний дитячий художній фільм «Іван Сила».
Фільм знятий у дві тисячі тринадцятому році нашим відомим актором і режисером Віктором Андрієнко. Фільм дістав дуже гарні відгуки і глядачів, і критики. Був нагороджений премією імені Лесі Українки як кращий фільм для дітей року.
У Тернополі благодійний показ стрічки відбувся в Палаці кіно в рамках проекту «Кіноап».